Всім привіт! Ви у мене на каналі. І сьогодні я вам хочу розповісти і показати свої перші сорочки. Знаєте, це як, коли я думаю про цей період, у мене в голові вмикається музичка, як на початку Ксени Принцеси Воїн серіалу, якщо ви пам'ятаєте його, і там доісторичні часи, часи міфів і та легенд. Ну, ось це тоді. Тому що коли я долучилася до чатику Спокус і вишивального від Валерії Сівакової, вона там трошки змінила назву каналу, але ви підписуйтеся, то це вже епоха зовсім інша. І в сорочках я вам покажу, ви потім помітите. І взагалі, завдяки дівчатам я почала більше бачити, розуміти, знати і розрізняти не тільки техніки, а які сорочки притаманні якому регіону. Отож, першою моєю сорочкою є ось ця сорочка, я вам минулого разу показувала відео. Сорочка на тканині Трембіта від Едельвіки, фабрика луцька, українська. Вона в складі має льон з бавовною. Сніжно-біла я вибрала для першого разу, вона доволі бюджетна, але не скажу, що дуже зручна в роботі, як я вже потім зрозуміла, тому що там, де багато шарів тканини, ось було мені важко прошивати, тим більше, що я робила це вперше. Зібрана за майстер-класом уставкова сорочка зі зрізаними кутиками від майстерні Мокоша. Дякую пані Наталя за те, що навчила онлайн, навіть віддалено вибирати сорочки. Так як у майстер-класі я робила зубцювання, здається, павучками чи якось так називається, я не пригадую, але мені воно було дуже довго і нудно, я більше ніде такого не робила. Вона з пухликами, бо мені цікаво було навчитися пухлики робити. Ну, виріз крапелька. Тут у мене дві петельки, бо я зазвичай її зав'язую на стрічечку. Ну, ось така сорочка.
По техніках штапівка, коса гладь і хрестик. Схема взята із книжки Лідії Бебешко цієї «Вишивальні традиції України». Вишита нитками DMC, Перле 12 товщиною, номери не пригадую. На збирання в мене пішло десь 8 чи 9 днів, може навіть 9 чи 10. Не пам'ятає баба. І це тільки тому, що я з них тиждень була в відпустці, і от зранку до вечора майже я приділяла збиранню сорочки, тому що мені хотілося навчитися, дещо я перешивала 3 рази, якось уставки пришивала догори ногами, і потім ластку пришивала не так, як треба. Ну, тобто це нормальний етап навчання, і от в мене зайняло це стільки днів. Зараз я спокійно збираю щовечора, це займає більше днів. Отож, після тієї сорочки, вона в мене доволі там в традиційних кольорах, все плюс-мінус притаманне, не знаю, Сумщині, Полтавщині і так далі. Наступна сорочка в мене більш експериментальна від того, що я взяла на неї рожевий Белфаст. По-друге, тому що вона має комірець, що абсолютно не притаманне сумським нашим сорочкам. Але взір теж із книжки Лідії Бебешко цієї, і він написано Сумщина. Зараз я розумію, що це швидше за все Роменщина, тому що дуже схожі сорочки є роменські. Тут уже за техніками складніше. Пряма гладь, солов'їні вічка, мережки, зерновий вивід. І крім того, я вирішила проекспериментувати з манжетами. У мене ось тут такий манжет спідничка із гусячою шкіркою. І закінчується ось такими зубчиками. Я її вишивала довго, тільки 3 місяці пішло на вишивку. Як ви розумієте, тоді я ще не розуміла пропорції уставки рукава. Ось так в мене вийшло воно. Ну, бачите, щось таке маленьке, коротеньке, скільки в книжці було надруковано, мабуть, так і вийшло. Так і вишила. Ну, нічого. Вона без пухликів, так само зі зрізаними кутиками. Ну, я ж кажу, тільки я вирішила зробити, спробувати комірець, але комірець треба було якось тут додатково обробити чи щось, бо він в мене гарно не лягає. Навіть якщо запресувати, він такий собі дуже веселий виходить.
Але мені дуже подобалося робити цю гусячу шкірку, так, дуже довго, але дуже прикольний ефект. І зубчики такі, вибачте, за шерсть, в хаті є коти, а де в хаті є коти, там є скрізь шерсть. От, це моя друга сорочка. І мені, я ж кажу, вона така зовсім інакша від попередньої, бо мені захотілося поекспериментувати в ній, зробити все майже не так, як в першій. Із ниток я тут вирішила вже взяти філодіскозію 8-12 товщини, але мені не дуже сподобалися в роботі ці нитки. Так, по кольорах гарні, але з перле працювати зручніше. І отож після тієї рожевої сорочки я вирішила собі зробити якусь таку легеньку сорочку, швиденьку, бо робота над тією була вишивання тільки 3-4 місяці, і довго я її збирала, десь місяців 4,5-5. Тому я вирішила щось таке швиденьке собі зробити, швидко вишити. І ось придивилася на сайті музею Гончара ось таку сорочку із Рівненщини, Сарненського району. Вона вишита заволіканням чи занизуванням, здається, заволіканням. Дуже легка, приємна техніка, дуже швидко вишивається. Тільки я тут дала високі манжети, мені хотілося. І, ну, ось така сорочка. В ній я була минулого разу на відео. І ось такі кутасики. Це перша сорочка моя з кутасиками. Я вже тоді зрозуміла, що мені не подобаються кутасики, точніше їх робити. В ній я зберегла висоту коміру і взір, такі як в оригінальній сорочці, але зробила широкувату, а не стієчкою, як було в старій сорочці. І він у мене не дуже гарно лягає позаду, ну але це теж з високими комірами таке відбувається, якщо вони широкі, а не стієчкою. Ось така сорочка. Вишивала я її Moulinet DMC 321 номером. Також тут чорного трошечки, 310-го.
І вишита вона на тканині Кармен, теж від Едельвіки фабрика. Тут, здається, коноплі з бавовною. Вона дуже легка тканина, дуже приємна і така на жарку погоду дуже класна. Але її якось швидко розібрали і більше не повертають в наявність. Шкода. Ну, але мені дуже подобається, вона дуже м'якенька, приємна тактильно. Ну, що єдине, для важкої вишивки вона не підійде, бо вона досить тонка. Четвертою сорочкою я вирішила вишити сорочку до пари, до тієї моєї рожевої, але чоловічої. І вже ж зрозуміла, що рожевий Белфаст я до неї не візьму, і вирішила зробити на молочному вестерні. Я купила молочний вестерн, але вирішила, що все ж, якщо це перша чоловіча сорочка моєму хлопцю, то не варто економити, і придбала молочний кашель. Кашель крупніший по каунту за Белфаст, там, здається, 11 ниточок на сантиметр, при тому, що в Белфасті 13. Ну, але мені сподобалося, як виглядає взір. Нитки мені допомогла підібрати пані Валентина зі світу льону. Я йшла і думала, що залишимо такий бірюзовий колір і блакитний, а замість фіолетового я хотіла бусковий, але ми приміряли бусковий, і він виглядав, знаєте, занадто підлітково. А ось такий темно-синьо-фіолетовий виноградний такі відтінки якраз мені дуже сподобались. І ось така вийшла чоловіча сорочка із коміром, комір стійка, зубцювання вже стандартніше. Я зробила кольором, змережування полтавським черв'ячком, теж так само за техніками. Пряма гладь, солов'їні вічка, мережка, зерновий вивід. Ну і змережування, відповідно, черв'ячком. Це перша сорочка крою хлоп'янка, яку я шила, теж за майстер-класом пані Наталі Мокоша майстерні, але тут я трішечки урізала плече, тому що було занадто спущене, не дуже гарно лягало. Ну, тобто такий трохи не за правилами старого крою хлоп'янки, ну, але нічого.
Ось такі вийшли у мене не манжетики, а вишивка по низу рукава. Ну і ось така сорочка. Довжиною вона виходить довга, за побажаннями мого хлопця. Йому подобається саме довгі сорочки, щоб були. Ну, ось це перша сорочка, і поки що я йому більше не вишивала і не шила сорочок, але побачимо, у планах є, але про плани пізніше. Наступна сорочка – це сорочка моєї мрії. І знаєте, коли мене запитують, яка моя улюблена сорочка, от це вона. І вже минуло 2 роки, і на запитання, яка моя улюблена сорочка, я все одно відповідаю, що ця. Фото цієї сорочки я побачила в інстаграмі пані Юлії, яка робить прикраси, але її подруга працює в музеї Гончара, це Олександра Сторчай. Пані Олександра відтворювала цю сорочку для однієї жінки, а пані Юля виклала фото. І я запитала дозволу відтворити собі за фото, відшити цю сорочку, тому що там було сфотографовано, що сорочка із мого району Кролевецького Сумської області. І от мало того, що мені дуже сподобалася сама сорочка, взір, такі зірочки із соняшниками. І от сорочка ще із мого району, то мені дуже закортіло її для себе вишити. І от я тоді підзбирала гроші на день народження на тканину, пішла до Світу льону і вже читала в Фейсбуці про те, що дуже хвалять конопляні тканини. І от вибрала для себе таку тканину, яка мені дуже подобається. Вона, правда, після прання така трохи як накрохмалена. Доволі характерний стиль орнаменту для Сіверщини. Зорі по рукаву, квіти, ну або інші елементи, підуставкова і уставкова частина, і смужка або імітації змережування, або сам шеляжок. У мене тут імітація змережування, така гладь, і мені дуже подобається ця сорочка. В ній я теж зробила трішки інакше, зробила не зубцювання, а обметувально-петлевим швом, обробку манжета і замість крапельки теж зробила обметувально-петлевим швом. Ну і на облямівці так само відповідно.
Тобто воно таке ніби пелюсточки, квіточки виглядає. Я знаю, що це не характерно для регіону нашого, але, точніше для Сіверщини, ну, але мені тоді хотілося додати такого чогось свого. І от, вийшла в мене така сорочка, я її відшила, я ж кажу, вона виходить досі найулюбленіша моя сорочка. За техніками тут пряма гладь, курячий брід, солов'їні вічка, верхоплут, двобічний прутик, теж примережування прутиком уставки до рукава до уставки. Ну і ця імітація змережування. Тобто нічого складного, але мені, коли я побачила цей взір, так за фото хотілося його відтворити, що я відшивала собі, поки не почала цю сорочку в березні, відшивала ще взір у лютому в іншому кольорі. Тому що, ну, для того, щоб мати зразок, бо схеми я не дуже можу малювати, але треба вчитися і пробувати це робити. Ось це були мої перші 5 сорочок. Крім того, до вступу до чатіку, я ще вишила сорочку сестрі на 1 вересня. В мене її немає, додам фото. Там вона теж вишита на трембіті молочній тільки. Із технік там хрестик, мережка, здається, вівсяночка чи гречка, ніби все-таки вівсяночка, і штапівка. По уставках там іде мережка, зараз скажу. Мережка зі складною назвою. Через чисницю прутиком, здається, якось так називається вона. Я не дуже запам'ятала її назву. Коротше, якась така. Я не дуже пам'ятаю, як вона називається, тим більше, що я там не дуже її правильно зробила. Ну, але нічого, має місце бути. До тієї сорочки для сестри, крім технік, я ще використала розшивку по брижах. Вона нестандартна, не характерна для Полтавщини, але мені захотілося проекспериментувати, і я зробила. Виглядає гарно, мені з сестрою подобається. Ще кілька сорочок я почала в період тільки от-от приєднання до чатіку, але я тоді не дуже була активна, бо я соромилася. Сестри я вишила сорочку і зібрала за 1,5 місяці, і в мене стався трохи передоз із вишивкою.
і збиранням, тому мені треба було відпочити. Я себе відпустила, розслабилася, і тому ті сорочки я нікуди не гнала. Ну, а потім після тих сорочок у мене сталася ера, ну і в нас в чаті сталася ера барвінкової сорочки. Онлайн майстер-клас по ньому зробила пані Олена Данєва разом із Тобівкою. І от це вже буде наступний етап і наступна частина розповіді про сорочки. Якщо будуть питання, пишіть під відео. Перепрошую за помиті сорочки, я дуже не люблю прасувати, і так як натуральні тканини, вони дуже погано випрасовуються. Але треба купити все ж таки щось і робити з цим. Так не дуже виглядає, я розумію, але ну, або так, або не було б відео. Тому перепрошую. Ну все, я показала мої перші 5 сорочок. Дякую вам за перегляд, гарного дня, все, бувайте!